Другий тур і друга перемога. Жіноча команда гандбольного клубу «Карпати» у суботу, 16 вересня, зіграла календарну гру у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. На фактично домашній для себе арені у Гойдунаноші наші дівчата перемогли молодий амбітний колектив із міста Естергазі. Ужгородки із стартової сирени заволоділи ініціативою та впродовж матчу утримували велику перевагу. Гра закінчилася за рахунку 39-23 на користь «Карпат».
З цією командою Естергазі ми в прошлому сезоні не зустрічались. Вона молода команда, дуже багато перспективних молодих ігроків, які будуть грати через декілька років. Але об'єктивно на сьогоднішній день ми сильніші, попробували другий склад Карпат, також показали, що вони можуть грати. Тобто ми готуємося до серйозних матчів, які попереду.
Найбільше м'ячів за Карпати закинули Дар'я Кот – 10 та Владислава Слободян – 12. До слова, у нової гравчині Ужгородок найкращий відсоток реалізації гольових моментів – 92%.
Гра була легша, ніж попередня, тому що видно, що гравчині ще молоді, не дуже зіграні. Ми на швидкості йшли, і у нас майже все вийшло, тому все було добре.
Із чотирма заліковими пунктами Карпати після двох турів очолюють турнірну таблицю. А наступна гра відбудеться у суботу, 23 вересня, на арені у Гойдунаноші проти команди із міста Гойдубесермень.